Уявіть, стигла ягода, ніжний шоколад тріщить на зубах, і ви ловите той самий момент. Ось так звучить Vitberry. Беремо тільки свіжі фрукти. Бережливо висушуємо їх за технологією сублімації. Так вони зберігають майже всю користь свіжих плодів і вкриваємо преміальним бельгійським шоколадом. Виходить і хрустко, і ніжно, і по-справжньому смачно. Понад п'ятнадцять смаків фруктів в шоколаді, які задовільнять найвибагливіших покупців. З чого краще почати знайомство? Ось фаворити, обрані нашими клієнтами. Полуниця в шоколаді – турботливий подарунок і беззаперечний хіт. Манго в шоколаді для поціновувачів тропічних солодощів. Малина в шоколаді – ідеальний десерт, який смакує з кавою та чаєм. І все це без зайвих добавок, мінімум цукру, максимум користі та задоволення. Vitberry обирають за неповторний смак, натуральні інгредієнти та маленькі миті радості, які дарують наші десерти. Сотні відгуків, тисячі клієнтів і швидка доставка по Україні та за кордон. Також рекомендуємо переглянути інші категорії: сублімоване морозиво та батончики, джеми та інші солодощі для будь-якого настрою. Приємним бонусом буде програма лояльності, зареєструвавшись в якій ти будеш накопичувати знижки з кожною покупкою. Не відкладайте, замовте Vitberry прямо зараз на нашому сайті та підпишіться на нас у соцмережах, щоб не пропустити новинки та смачні сюрпризи.